Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Як завжди, розпочинаємо огляд ситуації на фронті з Куп'янського напрямку, де зменшилась кількість атак ворога, не вщухають обстріли, ворог застосовує різні типи озброєнь, використовує дрони, але у них немає успіхів безпосередньо жодних в просуванні ані на Синьківку, ані в районі Табаївки. Ба більше, є попередня інформація, що вдається нашим силам відвоювати і забирати у ворога такі потрібні для нас вогневі позиції там. Тому тут ситуацію вдалося стабілізувати внаслідок і добре влаштованої оборони, і протидії правильної з нашого боку. На Лиманському напрямку дещо посилився тиск ворога, особливо в районі населеного пункту Терни. Російські війська мали тут певний успіх, дещо просунулися, йдуть активні бойові дії. Тобто видно, що ворог змістив дещо так само фокус уваги зараз сюди і на цьому напрямку намагається прориватися. Наші сили стримують. Так само активні бойові дії тривають і в районі Білогорівки, де ворог намагається просуватися. На напрямку Бахмутському йдуть активні бойові дії в районі Іванівського, так само в районі Андріївки, Кліщіївки. Ворог намагається прориватися до каналу Сіверський Донець, вони намагаються перейти, а наші сили відповідно тримаються за цей рубіж оборони, тому що природньо це є водна перешкода, тому стримують численні атаки російських військ. Так само зрозуміло, що ворог намагається виходити на Часів Яр і має певні успіхи в районі Іванівського, але наші сили знову ж таки перегруповуються, влаштовують оборонні рубежі для того, щоб, використовуючи висоти, що найважливіше, давати відсіч. Є сподівання, що, можливо, покращиться ситуація із забезпеченням боєприпасами, снарядами, але про це дещо згодом. Але такі сподівання є, і на деяких напрямках вже є реакція, що ситуація покращилась, на щастя. Авдіївський або Покровський напрямок тепер ворог намагається просуватися, але наші сили втримують, тобто якогось просування на сьогоднішній день немає. Дещо зменшилась інтенсивність порівняно з подіями кількатижневої давнини, зменшилась інтенсивність наступальних дій російських військ тут. Все ж таки видно, що вони на сьогоднішній день фокусуються на Лиманському напрямку, напрямок Бахмутський і напрямок Новопавлівський в районі населеного пункту Побєда, Георгіївка, де намагаються рухатися за двома напрямками. Це з напрямку Новомихайлівки в бік Вугледару, тобто витискати наші сили і рухатися на Курахова. Не виключено, що російські війська в цій ситуації, можливо, не підуть далі західніше на Курахово, враховуючи добре оснащені оборонні позиції, які мають наші сили там, а можуть звернути на південь і піти на Вугледар для того, щоб тиснути туди. Тобто, і ще раз таки підкреслю, що я би не виключав, що попри все Російські війська спробують знову ж таки наступати на Вугледар із півдня значними колонами. А як дуже добре відомо, я хочу нагадати, що з цими колонами робили українські війська, знищували і спалювали. І доволі таки успішно. І я думаю, що незабаром варто чекати подібних картинок, знищено велику кількість ворожої техніки, сил і засобів. Напрямок Запорізький, Оріхівський. Ворог мав незначні успіхи в районі Вербового. Інтенсивність дещо атак впала з попереднім періодом, враховуючи. Так само і район Кринок, де ворог намагається знову ж таки витісняти наші сили, але, вочевидь, в принципі, скидається на те, що вони концентруються на певних зараз напрямках удару, які є переважно на сході. І це Бахмутський напрямок, Лиманський, і це так само напрямок Мар'їнський або Новопавлівський. Там на сьогоднішній день ворог скеровує свою активність. Є чергова перемога на морі, це потоплення нового сучасного корабля Росії «Сергій Котов». Прикметно, що цей корабель був задіяний в групі кораблів, які охороняють Кримський міст. Я думаю, що враховуючи те, що і українська воєнна розвідка ГУР просувається в тому, щоб удосконалювати і робити ще кращими і ефективнішими дронами, і хочуть збільшити кількість корисного навантаження, ймовірно, вибухівку. І Служба безпеки України представила оновлений дрон Sea Baby Малюк, який називається Авдіївка. Задекларовано, що він буде мати 1000 кілограм вибухівки і рухатись на 1000 кілометрів. Уявіть собі, що таке 1000 кілограм, це навіть дещо більше, ніж дві ракети Storm Shadow. Тобто вибухівки, це доволі таки серйозний заряд. І якщо ми допускаємо, що ці дрони влетять в опори мосту Кримського, що з ним може трапитися? Я думаю, що не встоїть, опори не витримають такого удару. Тому удари і знищення чергового російського корабля, сучасного, на який покладались великі надії, і який за іронією вийшов для того, щоб протидіяти нашим дронам і не зміг цього зробити, це крок до того, щоб розчищати дорогу далі. Ворог не припиняє атак, був нанесений ракетний удар по Одесі. Якраз той момент, коли там був президент України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакос, ракета впала неподалік. І, звичайно, що попри те, щоб нанести такий удар, ймовірно і не можна виключати, що і причиною було, звичайно, вчинити замах і не тільки на українського президента, а і на прем'єр-міністра країни НАТО. І це є черговий прояв ескалації з боку Росії, який не можна залишати міжнародній спільноті без уваги. Міжнародна допомога. Європейський Союз просунувся в тому, що затвердив план реформування військово-промислового комплексу і план так званої воєнної економіки до 2030 року, неодмінним і невід'ємним елементом якої буде Україна. І зрозуміло, щоб протидіяти загрозам, які є, зупиняти ворога. Тобто Україна за цим планом зможе закуповувати напряму на європейському ринку необхідну зброю.
Бути частиною ланцюжка постачань для виробництва зброї і брати участь у її виробництві. Дуже корисна ініціатива. Практично знайшли кошти для закупівлі чеської так званої партії снарядів на 800 тисяч, яка має прибувати в Україну. Було сказано про те, що як тільки профінансується, протягом кількох тижнів будуть перші поставки. І це вже впливає і постачання снарядів додаткових з Європейського Союзу на те, що на деяких напрямках є свідчення бійців, що снарядів дещо стало більше, що надзвичайно добре і позитивно. І ще варто додати про те, що зараз відбувається навчання країн НАТО, відбувається навчання в Польщі, розглядається сценарій там форсування Вісли, протидії російському вторгненню. Так само і Росія проводить свої навчання на півночі і вкотре погрожує по Північній Європі військовими діями і вторгненням. Тобто Росія знову ж таки грає на ескалацію. Можливо, саме тому і президент Франції Еммануель Макрон, який відвідував Прагу, а під час зустрічі і брифінгу з чеським президентом заявив про те, що потрібно не відмовлятися від ідеї протидії Росії, і Європа має розуміти, що Росія – агресор. Потрібно підтримати Україну, захистити Європу і продовжити обговорювати питання і дебатувати на тему відправки військ окремих країн в Україну. Дякую, бережіть себе, слава Україні!